Уже стало сумною традицією, коли Верховна Рада активно порушує регламент, закони України і Конституцію. Ще сумнішою традицією є те, що очільник парламенту, доктор юридичних наук, грубо порушуючи закон, розказує, що це норма. І вже з традицією стало, що регламентний комітет традиційно не бачить, не фіксує грубого порушення регламенту. Але найстрашніше, що вся ця зневага над правом, над законодавством і над правами людини сьогодні відбувається над тими, хто гарантує виживання української держави. Коли зневага і порушення закону відбувається щодо наших захисників. Ви всі тут сидите, шумите, говорите про своє, вам начхати на те, що відбувається. І ніхто з вас не прийде на суди до бойових офіцерів, яких, як найбільших московських зрадників, закували в кайданки і тримають у скляних клітках, не дозволяючи ані гідного суду, ані, зрештою, верховенства права. Але я думаю, що саме ви тоді являєтеся найвищими зрадниками. Тому що так розправлятися з бойовими офіцерами, які далеко не перший, не другий, не третій рік боронять українську державу, можуть лише московські посіпаки. Так знущатися над ними в судах, які тотально керовані з Банкової, можуть лише московські посіпаки. Так карати за захист української держави можуть ті, які є зрадниками України. Тому питання, слуги, на кого працюєте? Бо я бачу на Московську Федерацію. Кому служите, слуги?